Ось ця інформація та про потенціал, про масштабування РФських потужностей у частині виробництва саме ударних безпілотників. І ще нашаровується історія про те, що РФці відновлюють Донецький аеропорт, летовище як платформу для запуску шахедів, зокрема із реактивними двигунами, як для базування і складування цього типу безпілотних літальних апаратів. Давайте про це поговоримо і зупинимося, з вашого дозволу, на тому, чи має потенціал до масштабування от саме реактивна компонента шахедів, яка вже використовується.
Ну, давайте самі будемо відверті. Російська Федерація, як така приказка, вона з часів СРСР, довго запрягає, потім швидко їздить. І вони дуже швидко вивчають досвід цієї війни і дуже швидко, скажімо так, переналаштовуються. І те, що, наприклад, 2 роки назад було так, ну, скажімо так, з області фантастики, ну, наприклад, FPV-дрони на оптоволокні, то зараз Російська Федерація нас точно випереджає в цій компоненті. Ми, на жаль, чомусь пасемо задніх. То те ж саме стосується і шахедів на, скажімо так, на реактивних двигунах і так далі, так далі, так далі, так далі. Да, я читав, що вони відновлюють летовище Донецького аеропорта, щоб звідти запускати шахеди. І як уже багато хто каже, що нам треба готуватись до 1,5 до 2 тисяч шахедів на добу. І я б сказав, що треба готуватись до 3 тисяч шахедів, а краще і до 4 тисяч шахедів на добу. З огляду на іншу приказку, тобто попереджений, значить озброєний. Питання тут те, що Російська Федерація швидко поставила своє виробництво на військові рейки, ну, скажімо так, це погано. Питання до нас, що ми робимо в цьому напрямку. А ми робимо, ну, те, що от крайній скандал, дуже гучний скандал, коли депутат Верховної Ради від провладної партії, плюс колишній голова Луганської ОДА, просто, ну, зробили таку собі схемку по зароблянню грошей. От і все. Тобто ми якось ми таке враження, що ми досі ще не вмикнулися наповну в таке поняття, як війна. Таке враження, що десь хтось ще во щось грається. Ці ігри закінчуються дуже-дуже-дуже погано, врешті-решт. І за все це ми будемо платити не грошима. Ну, якісь там бумажки, там таке. За все це ми будемо платити життям українських громадян. А якщо взяти і порахувати це на гроші, ну, ми ж любимо все ж таки гроші, то, наприклад, життя одного українського воїна, який загинув під час виконання бойових завдань, бюджету обходиться приблизно в 15 мільйонів гривень, які бюджет мусить виплатити родині загиблого. Беріть, рахуйте. І коли от ідуть такі недопрацювання, то ми втрачаємо дуже багато всього. І життя, і гроші, і так далі, і так далі. Але я не бачу, щоб наша влада от, систематизувалась і вмикнулась на повну. У нас є гучні заяви, максимально гучні, про там скільки там 1500 балістичних ракет, і ми зараз і було там ще про мільйон, чи мільярд, чи трильйони, я ж не пам'ятаю, дронів. І ну, вся ця історія живе в медійному просторі десь приблизно 3 дні. Ну, тобто новина. Щось там хтось сказав, пообговорювали і все. Але новиною, лозунгами воювати ти не будеш. На жаль, от так.
Ви знаєте, буквально перед вами у нас був діалог із вашим побратимом, теж учасником і ветераном РФсько-української війни. Він є знаним експертом з конституційного права, викладачем університету Шевченка. Він, знаєте, що каже? От про цей кейс, про який ви згадали, та де пана Гайдая та було заарештовано нардепа від «Слуги народу» Кузнєцова, ще інших. Він каже, що виходячи з матеріалів справи, та ті, що є в доступі, найприкріше чути те, що ну от таке враження складається, що вони знали, що це неякісні дрони. Там все інше зараз, ну, ми не обговорюємо, та що це неякісні дрони, які будуть постачатися. От ось на цьому він робив акцент.
Ну, це от, да, не прикріше, тому що військових навпаки цікавить якість дронів. Мається на увазі командира відділення, командира екіпажу, командира взводу, командира роти, навіть командира батальйону. Вони чудово знають, чим може закінчитись отримання неякісних дронів. А людям, які, от, скажімо, займаються схематозом, да їм взагалі байдуже, що там отримують військові. Якісні, неякісні, байдуже. Треба тупо косить бабло, як то кажуть. І чим більше, тим краще. Зараз війна, як то кажуть, кому війна, кому мать родна, максимально каламутна вода, в якій от вони вирішили спіймати, вірні, ловлять достатньо велику рибу. І це ж вскрили лише один схематоз. Згадайте історію закупівлі дронів «Аутел», коли якась та фірма No Name, яка відкрилась зовсім нещодавно, через яку прогнали цей там умовний контракт, і скільки там приклеїли грошей, скільки їх заробили. І це тільки, от, я не знаю, не те, що верхівка айсберга, це там якась сніжинка на самому айсбергу.
Ну,
А я боюся уявити, що потім там внизу.
на превеликий жаль, тільки через те, що ми повинні на новини уходити. Я буквально 30 секунд, з вашого дозволу, пане Олексію. Є просте рішення управлінське, державне цієї проблеми? Чи простого немає?
Простого рішення немає. Є рішення системне.
Угу.
Треба все ж таки почати брехати самим собі, в першу чергу, сідати за стіл політичних перемовин і створювати Кабмін єдності, куди прийдуть не люди з шоу-бізнесу, не 5-6 яких-то там ефективних, ефектних, ще якихось там менеджерів, а прийдуть люди, які розуміють, що вони будуть робити сьогодні, завтра і післязавтра. От наш ворог, Російська Федерація, вони системні, вони чудово знають, що вони будуть робити через рік. Не таке враження, що наша влада не знає, що вона буде робити через 2 години.
Отакі от три крапки в нашому сьогоднішньому діалозі. Є над чим подумати. За цю бесіду я вам щиросердно вдячний, пане Олексію, і будемо раді наступним зустрічам у нашому етері.
Дякую.
Пані та панове, Олексій Петров, учасник російсько-української війни, блогер, був наживо з нами цим ранком, який продовжується і продовжує його традиційно і беззаперечно програма «Репортер».
Гарного дня.